Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов, і зараз до нашого прямого ефіру доєднується Ален Дуднік, його позивний «Промінь», він командир відділення Пе Зе Ер Ка дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Пане Алене, добрий день, слава Україні!
Героям слава, Олексію, доброго дня вам.
Ну от перше, що хочу вас запитати, розумію, що от зараз ви повертаєтеся в Бахмут, так? Е, ну нікому не треба пояснювати, що там, нікому не треба пояснювати, що там вже більше ніж шість місяців відбувається. Е, на що ви там очікуєте? От, чи могли ви нам про це сказати?
На що я там очікую? Звісно, на те, що й було, на спротив противника, на роботу нашу, на нашу оборону. Я очікую на те, що ми втримаємо місто Бахмут. Ось на таке я й очікую.
Ну тут, розумієте, пам'ятаєте, що, ну, буквально, мені здається, тиждень тому, так, ми е, багато від кого чули, що, ну, звичайно, що Бахмут і захисники Бахмута знаходяться в ще більш критичній ситуації. Від наших західних партнерів ми чули, що, ну, слухайте, якщо Збройні сили України відійдуть від Бахмута, то тут немає, ну, е, ніякого, ніякої трагедії, е, але цього не сталося. І от перше, що хочу запитати, а як це обговорювалося серед ваших побратимів? Тому що, ну, звичайно, можуть бути різні настрої.
Так, звичайно, були різні настрої. Деякі хлопці за те, щоб ми його тримали, деякі проти, тому що кожна людина, всі, всі бояться, кожна людина це все по-різному переносить. Але ми тримаємо, ну а що робити? Нам наказано стояти, ми стоїмо, ми накази виконуємо, треба стояти, треба тримати його. Я не впевнений, що ми його втримаємо, але ми будемо робити все до кінця. Ну, якось так, будемо тримати його. А що робити? Для виснаження Збройних сил, так, так.
А от коли, а от коли ви кажете, що ви не впевнені, що ви його втримаєте, то, ну, на, на чому ви базуєте таку думку?
На тому, що за останні півтора тижні противник дуже сильно на нас поліз. Він з трьох боків нас почав атакувати і дуже швидко, інтенсивно вони захопили частину міста, яку зараз вона є у його окупації. І я з цього суджу такі висновки в мене.
Зрозумів вас. Ну, от, е, ми ж також розуміємо, що у кожного е, захисника України, у кожного захисника Бахмута є рідні, рідні, близькі, друзі, так, і можна ще собі ще уявити цей тиск.
Угу.
Знаєте, коли вам пишуть, хтось там почитав якісь новини, чи в якомусь незрозумілому, незрозумілому телеграм-каналі, можливо, це і російська пропаганда, ми ж не знаємо, що саме могли прочитати. То от, що ваші, скажімо, друзі чи близькі писали щодо Бахмута, от, ну, от останні півтори-два тижні, коли ми бачимо таку гостру, ще, ще більш загострену ситуацію?
Деякі мої друзі, а це більшість друзів, це вони не знали навіть, що моя частина знаходиться у Бахмуті, вони не знали навіть, що я знаходжуся взагалі у, в цілому у Збройних силах України, і вони просто зі мною спілкувалися на тему Бахмуту, не підозрюючи, що я там. І просто вони цікавилися, які там події, які взагалі, ось таке от вони цікавилися. Ну... Вони, вони не, роз, не, не розуміють, чому там противник так сильно хоче захопити його, чому він так важливий їм, той Бахмут, чому вони на, тако, на цьому напрямку дуже-дуже і сильно лізуть туди. Ось вони таке цікавили.
А як ви їм пояснюєте? А як ви їм пояснюєте?
Як я, е, те, що це їм треба хоч якісь своїм начальствам, своїм керівникам принести якісь, хоч якісь маленькі перемоги для того, щоб показати, що їхня армія на щось боєздатна, наприклад. І от вони хотять, хочуть цей місто Бахмут захопити і як велику перемогу своїм начальникам подарувати, так кажучи.
Ну, от ви є командиром, ну, такого підрозділу, так, відділення П З Р К. Тут просто, щоб для тих з нашої, з нашої аудиторії, для тої частини аудиторії, хто не знає, може не знати, що це переносний зенітно-ракетний комплекс. Тобто ми розуміємо, що ви, ну, скажімо, нищите техніку ворога різну, і, я так розумію, бронетехніку, і літаки, то, ну, це, це може таке дитяче запитання, але що викликає найбільшу насолоду, коли ви знищуєте, може ви можете розказати про це?
Ну, трішечки ви помиляєтесь, бронетехніку моє, мій підрозділ він не знищує, ми знищуємо тільки повітряні цілі. То до інших підрозділів відноситься знищення бронетехніки. А найбільшу насолоду ми отримуємо від того, від нашої роботи, від результатів нашої роботи, тобто від збиття повітряних цілей, неважливо, чи то Б П Л А, чи то літаки, чи то гвинтокрили. Ось це у нас викликає неймовірні емоції, неймовірну насолоду, результат нашої роботи.
Ну, от ми бачимо зараз буквально декілька, вже декілька днів поспіль ми бачимо хороші новини про те, що наші захисники збивають російські сушки. Тож ми можемо говорити про те, що ворог застосовує активніше авіацію на Донецькому напрямку. Що ви спостерігаєте?
<clears throat> Як в цілому на Донецькому напрямку я вам е, затрудняюся сказати, чи він активно, чи не активно, а По своєму досвіду, те, що я бачив у Бахмуті, так, вони там дуже-дуже і активно літають, застосовують свої гвинтокрили, свої літаки. І на день рекордну кількість разів вони залітали. Те, що я підраховував, це мої, по, по моїй роботі треба. Сім разів були їхні літальні апарати, літаки і гвинтокрили залітали в район Бахмуту для нанесення авіаційних ударів.
Тут ще такий момент, ну, з того, що ми, от розмовляючи з захисниками Бахмута, так, те, що ми чуємо, що е, з боку рашистів зменшилась кількість саме артилерійських обстрілів. Тобто міномети їхні працюють дуже-дуже активно, і вони постійно продовжують обстрілювати місто і, звичайно, штурмувати позиції українських захисників. Але от нібито е, артилерія працює, м, ну, менш активно, чи можна сказати, зменшилася її активність. Чи ви це спостерігаєте? З чим це може бути пов'язано? Я чому ще про це питаю, що можливо щось Генштаб наш український знає про можливості супротивника на цьому напрямку, і тому немає цього наказу відходити від Бахмута.
Звісно, наш Генеральний штаб, він більше знає, ніж ми, там розвідка працює, все працює. Так, ми спостерігали зменшення інтенсивності артилерійських ударів, не знаю, з чим це пов'язано. Деякі слухи так ходять, що приватні військові компанії, що проти нас стоїть у Бахмуті, не дає Міністерство оборони боєприпаси, конфліктує з ним. Але були такі дні, навіть був тиждень, я спеціально рахував, скільки днів тиждень був, що було зменшення артилерійських обстрілів. І не знаю, з чим, правда, це пов'язано, не можу вам точно сказати, але потім за пару днів до збиття мною літачка знову почалися артилерійські обстріли і інтенсивність збільшилася. І в один день вони дуже-дуже дали нам яро зрозуміти, що у них вони е, поповнилися боєкомплект їхній. І потім от з того дня і почалось, почалось, почалося. Так, їм підвезли боєприпаси, інтенсивність там збільшилася.
Зрозуміло, ви так, мені, мені подобається, як ви кажете, збили літачка саме, саме таким ніжно про це говорите. А цей літачок, він куди летів? Ну, тобто, чи ми розуміємо, якою була ціль цього літачка рашистів?
Вони там прилітають для цілі ураження міста Бахмут, для ураження наших позицій. Він, звісно, летів нам в лоб, де ми чергували, де наші позиції були. Він на нас летів, і щоб, я так розумію, їм треба кільце замкнути там, де вони йдуть, і вони стріляють туди, ближче до замкнення кільця. Я так розумію, що він хотів тут поближче до Бахмут сам залетіти і нанести удар для, до ближче до там, де кільце за, хочуть замкнути. Ну, так сталося, що Його збили.
Та ні, ну це надзвичайне досягнення, і це, ну, найкращі новини, які можна отримати, знову ж розуміючи, яка там ситуація. Тут ще такий момент. Е, ми бачимо також, ну, якусь, ну, давайте так, кількість критики щодо того, як організований процес, скажімо, підготовки а, там, тих військових, яких відправляють до Бахмута. В нашому ефірі, скажімо, це озвучував головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов. Також, ну, пам'ятаємо, я думаю, що ви також слідкували за цією темою, була історія з Анатолієм Куполом, він є комбатом сорок шостої десантно-штурмової бригади. У нас був в ефірі, ну, інший військовий з цієї бригади Володимир Шевченко. От він казав, що ну, от є так, такі проблеми. Я, звичайно, зараз не хочу вас підставляти, щоб ви щось говорили критичне і що далі у вас можуть виникнути проблеми. Але як ви оцінюєте те, що ця дискусія є публічною, чи це хороші знаки, це означає, що ці проблеми будуть е, вирішені, чи, ну, як мінімум, будуть е, кроки щодо їхнього вирішення, чи це погане, знаєте, от є така думка, що ми таким чином, е, ну, от, можливо, допомагаємо ворогу розганяти якісь такі меседжі е, проти нас самих.
Мгм. Е, так, звісно, це грає противнику на руку, що ми, так скажемо, між сам-, собою гриземося, такі новини попадають в ефір. Я не хочу коментувати дійсно для того, щоб мені не, не були непереливки, потім я не хочу таке коментувати, але скажу, що так, така, така проблема, вона присутня, і якщо вона присутня, її треба вирішувати. Ось так.
Добре, добре, я і знову ж навіть не буду нічого уточнюючого запитувати, ну тому що, слухайте, це вже є люди, які це озвучили, я думаю, що проблема, вона вже є в медійному полі. Е, тут інший ще момент, ми розуміємо, що м, коли відбувається от, ну, те, що навколо Бахмута, тобто це напівоточення і те, що ви сказали, що зараз ворог намагається замкнути це кільце, так, ну, звичайно, ми розуміємо для чого, так, то е, що тоді оце мають е, наші захисники, ви особисто, ваші побратими, так, те, що називається е, включати героїзм. Це от включати, це звучить нібито зневажливо, але я не про це. Я маю на увазі, що тут, е, скажімо, не така спокійна ситуація, де ви все розумієте про ворога, а ви знаходитеся, ну, в постійному ризику, в більшому, ніж зазвичай. Оцей героїзм, е, знову ж таки, е, чи можна цього запобігти? В сенсі, щоб, ну, не мало цього такого бути, щоб, ну, настільки мали ризикувати е, українські захисники?
Я вас зрозумів. На, щ- на рахунок того, щоб запобігти, не, не можу вам, затрудняюся сказати, але е, героїзм нашого підрозділу, особисто мого, де я проходжу службу, ну, він не настільки великий, як героїзм наших е, на Бахмуті, на місті Бахмут, е, медиків, нашої піхоти. Я б не сказав би, що м, мій підрозділ настільки героїчний е, по зрівнянню з іншими. Я Ну, чесно, є, є люди, які більш героїчні, є, є підрозділи, які більш важливіші, небезпечніші задачі виконують.
Пане Алене, ну так ви так кажете, тому що ми розуміємо, чому, тому що всі одні військові вважають, що їм легше, тому що вони там от на, так, на такій позиції, що важче тим, хто на нулі, ті вважають, що, ну, коротше, це зрозуміло, але це тільки якби плюс до вас і до ваших побратимів. Е, про Бахмут ще запитання. Пам'ятаємо, що це, ну, така амбіція е, оцього повара Путіна, Пригожина, очільника цих найманців, е, які себе називають вагнерівцями. І ми також про це вже з вами згадували, що е, там є проблеми, у них нібито були проблеми з е, снарядами. І от е, станом, скажімо, на два чи три тижні тому ми мали інформацію в медіапросторі, от ви її або підтвердите, або спростуєте, що вагнерівців там стало менше і більше стало м, кадрових російських військових. Чи можливо це оцінити, ну, зважаючи на те, що о, такого зіткнення, мабуть, обличчям до обличчя, ну, це, це не дуже, це не дуже часто ми бачимо.
Обличчям до обличчя особисто у нашого підрозділу не було, але ми як П З Р К, П П О, ми працюємо, ми коли на позиціях стоїмо, ми, звісно, в бінокль все спостерігаємо, і ми в бінокль бачимо противника, бачимо, де вони ходять, де вони діють. На, на рахунок того, що там менше стало вагнерівців, вони е, міняються з Міністерством оборони. Якщо ми достатню кількість вибили вагнерівців, то заходять потім Міністерство оборони, кадрові військові Росії. І так, таким ось чином вони друг другу міняють втрати, поповнюють втрати свої. Але зараз, зараз частіше, частіше йдуть найманці.
Хочу запитати ще про Пзе Ер Ка. Пам'ятаємо, що, ну, важливим моментом було, ну, саме для Збройних сил України, для України взагалом, так, коли, ну, наприкінці минулої весни, нарешті, і на початку літа, нарешті почали приходити е, західні артилерійські установки, так, і нарешті, ну, ми мали чим відповісти то тій навалі артилерії, яку мають е, росіяни. Якщо говорити саме про П Зе Ер Ка, то от е, наскільки важливу роль, на вашу думку, грають саме е, західні комплекси, е, чи можете про це сказати?
Західні комплекси велику роль вони грають, так як вони, вони більш новітніші, ніж радянські зразки, і в них е, швидкість польоту ракети вища, і головка самонаведення більш захищена, і приведення в бойову дію в них швидше виходить у західних комплексів П З Р К.
Вони, вони кращі, кращі, ніж радянські зразки, але вони більш прихотливі до наших умов, ніж радянські зразки. Радянські зразки, наприклад, там можуть не до, до вологи більш стійкішими бути, до різних перешкод, типу палаючих домівок в місті Бахмут, як ми працюємо. Ось був приклад, коли в той, в той день, коли я збив того літака, було два пуски з П З Р К «Ігла один», з того, з чого я пустив ракету, і був зі Стінгера. От моя ракета не зреагувала на палаючі рядом будинки, а Стінгер американський, він полетів в гарячий будинок. Ось такі ось тонкощі бувають.
Е, знаєте, ну, мабуть, наостанок запитаю, коли збили літака, як ви відсвяткували, чи є все-таки, знаєте, можливість для, ну, хоча б маленьких святкувань в цьому пеклі?
Е, як ми відсвяткували? Ми на позиції просто кричали, верещали, пищали від е, такого щастя. Я думаю, на тому боці противник нас чув, як ми святкували. Ось таким ось чином. Ну, ми просто пообнімалися, по, попривітали друг друга, попригали, так і все. Ну, ми, ми не святкували. Потім був розбор польотів, і оце, ось це все висновки ми робили весь день. І їхні дії, наші дії. Ну, як такового святкування не було.
Та зрозуміло. Пане Алене, я вам дуже дякую за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе, бережіть ваших побратимів. Ален Дуднік, його позивний «Промінь», був з нами на зв'язку. Це командир відділення П З Р К дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». А наш спеціальний ефір продовжується.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.